Доброго дня, двадцять п'яте жовтня. Збираю пізні сорти, там і які ще не зібрав, то дозбірую. Там врожай цей рік невеличкий. Так, дійшла черга до такого сорту, як Маджесті. От мені дуже подобається цей сорт. От він почав, почав окрашуватися тільки-тільки. Ось два яблука. Ну, бачу, це наслідки, це не підшкірна, це наслідки, от трошки паршу фатонув. От, що є, то є. От це, значить, сорт Fuji і Pink Lady. Мабуть, це від Pink Lady. Він успадкував, бо Fuji там в мене такі, вони більш, хоча теж можуть, теж все-таки от деякі клони хватають паршу. Не критично, але є. І зараз підійдемо до однієї підщепи цікавої, теж Маджесті. Так, а чим цікава, цікава ця підще, прищепа, вона робилася у травні місяці, вже коли на початку травня, коли вже заморозки пройшли, я прищепив, там заквітла. До речі, тут теж в мене все прищепа, тут чотири плода було, ну, тут вони осипалися, вона його не витримала, так як вся сила пішла в райку. От невдало я прищепив. А от коли прищепив уже саму крону, де гілка повністю була прищеплена на Маджесті, то тут якраз два плода я залишив, і вони ось до сих пір доросли. Що цікаво, тут північна сторона саду, і навіть гілка на півночі, сонце тут майже сюди не доходить, і от який окрас. Так що цікаво, і розмір от сигналок. Так, і зараз порівняємо з тими, що я щойно зірвав. От мені цікаво по окрасу, там на південній стороні. І ось тут на прищепі. От і, і там сіянець, і тут сіянець, але є різниця. Значить, тут ось такий чудовий окрас, чисті яблука, ні підшкірної, ні парші. Ну, цікаво. Так, а оце я там зірвав. Тут уже вони не такі, не таке мають забарвлення, хоч теж на сіянці і більш на сонячному місці. Отакий нюанс.
Тут такі вже більш презентабельні. Гладка шкірка і дуже тверді. Такі щільна м'якоть у них, і вони за рахунок цього довго лежать. лежать. Так, ну що ж, положимо на зберігання. Отакі цікаві моменти з цим сортом. Дуже сорт закладає плодові бруньки хорошо. А я б сказав би, дуже хорошо. От прямо навіть ось на прищепі, на одній, на другій. І це не перший рік так, що навіть поза той рік теж прищеплював я перший раз цей сорт і теж на прищепі отримав яблука. І на другий рік, на третій, то, то з урожайністю тут без проблем. Єдине, що це трошки паршума там хватанув. Ось такий момент. А так по смаку, по лежкості, по урожайності проблем немає з цим сортом.